Відправили на пошту новий варіант, написали, що його немає. Можемо подивитися.
Шановні депутати, присутні, проходить засідання постійної комісії Нетішинської міської ради восьмого скликання з питань гуманітарної сфери, регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, антикорупційної діяльності. На засідання комісії прибули депутати. Голова комісії Бобіна є, заступник голови комісії Гаврилюк є, секретар комісії Щукла є, член комісії Соболик є. Чотири депутати є, кворум є для прийняття рішення. Поки що відсутній Степанюк, як повідомила мені Юлія Олександрівна, він має підійти. Також на засіданні нашої комісії присутній секретар міської ради Іван Романюк, також керуюча справами Любов Саврика та начальник управління соціального захисту населення Валентина Смолюк і заступник голови начальника військової адміністрації Ольга Галачук і працівники відділу депутатського відділу Юлія Хижарська і Ірина Міщенко. Так, всіх назвала, нікого не забула. Так, шановні депутати, чи є пропозиції якісь? Нема.
Спочатку
Порядок денний у всіх є?
так.
Так, пропоную підтвердити чи затвердити. Ні, спочатку розпочати засідання комісії, ми не голосуємо. Ні, не голосуємо. Хто за те, щоб хто за такий порядок денний в цілому, за основу і в цілому? Хто за?
Спочатку реєстрація.
Якщо нема доповнень, звісно, і пропозицій. Хто за?
Спочатку реєстрація, тому що карточка не спрацювала.
А. Так, переходимо на реєстрацію. Добрий день.
А там вже немає.
Значить, ми пройшли, перевірили присутність депутатів, з'явився Олександр Степанюк, перевірили, як там правильно, перевірили
Роботу системи.
роботу системи, по-моєму. Робота системи. Більше. І порядок денний зараз буде ставитись на голосування. Якщо нема доповнень пропозицій, ставлю на голосування. Олександр, ви підійшли пізніше. Чи пропозиції є, якісь доповнення?
По порядку?
Так.
Ну,
Отже, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний порядок денний за основу і в цілому? Хто за?
Так, голосуємо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання першого порядку денного. Про звернення Нетішинської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України та міської ради міста-партнера Новий Сонч Республіки Польща щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Всі ознайомлені з проєктом рішення?
Так.
У мене питання тільки по одному абзацу останньому. Це в усіх таких зверненнях, ну, вони, я думаю, по Україні аналогічні.
Да, вони, якщо озвучені тут, це напрямки такі.
Мене цікавить ось цей пункт, Іван Васильович. Пункти цікавлять. Водночас звертаємось до Президента України та Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який передбачає і перелік. Це було загальне таке, як по Україні, чи це наше?
Це орган місцевого самоврядування звертається.
Угу.
Це в багатьох органах приймається.
Угу. Так. Запитання є, пропозиції?
Тут, ну, в принципі, можна, да?
Можна, ну, треба.
Передостанній пункт, де написано переведення економіки в режим воєнного часу.
Тут у мене теж питання було.
Просто я би рекомендував замість слова необмеження забрати його просто. Воєнного часу сприяння виробництву. Просто та сприяння виробництву. Ну, от не обмеження, а сприяння виробництву, а просто та сприяння виробництву.
Забрати одне слово?
Да, переведення економіки в режим воєнного часу та сприяння виробництву. Ну, це слово не обмеження, ну якось так, ми звертаємося до партнерів своїх, міжнародних. Або через кому, режим економіки.
Да, там, напевно, да, або просто прибрати дві крапки і не обмеження, і написати та сприяння виробництву, да, як варіант.
Так? Да, да. Так, і все. Оце не обмеження забрати просто. Я думаю.
Я просто взагалі не розумію, що таке необмеження. Що таке необмеження?
Ну, обмеження, ну, не зрозуміло.
Воно контекст той самий,
Це як,
Да.
тільки воно по-іншому можна подумати.
Да.
типу як тиск, втручання, щось таке, мабуть, розцінюється.
Просто його забрати тут, тому що ми... От,
Переведення в режим воєнного часу, не обмеження, а Сприяння виробництву.
Тобто ми
Навіть А забрати. Навіть А забрати, ну.
тут ніби як, та звичайно забрати, але просто тут ніби як воно звучить, що на сьогоднішній час є не сприяння виробництву, а якесь обмеження виробництва, чи як?
Так, є ж теж може бути підстава, то може залишаємо так, як є.
Ну,
Це ж воєнний стан.
Суті воно глибоко і не міняє.
Не міняє глибокої суті, але дивіться, от я читаю. Переведення економіки в режим воєнного часу, кома, сприяння виробництву.
або та сприяння виробництва, да.
А?
Або та сприяння виробництва.
Хай буде так.
Чи та сприяння виробництву, все. Може залишатись, воно суті великої не міняє, але...
Абсолютно суті не міняє. Ось, ну, не обмеження. Пропозиції вносьте. Забрати чи залишити. Ми можемо на розгляд депутатів. Поки що залишаємо, так?
То давайте підтримаємо. Ну, можна підтримати, якщо забрати обмеження.
Підтримаємо. Отже, пропозиція депутатів підтримати та рекомендувати для розгляду на сесії, так?
Так.
На позачерговій сесії.
Без пропозиції Олександра Володимировича. Тобто ми не голосуємо за його пропозицію? Ви наполягаєте, Олександр Володимирович?
Так, Олександр, не наполягає.
Я не наполягаю, я кажу, воно суті не міняє, але просто.
Ну, вже з депутатами обговоримо. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Переходимо до розгляду питання другого нашої комісії. Про надання одноразової грошової допомоги Шмагай, прізвище назвала, але по імені батькову не буду.
Катерині Олександрівні там є у рішенні.
Все в рішенні є.
Угу.
Зрозуміло, з яких причин чи треба пояснювати?
Так. Ні, зрозуміло.
Не треба. Так, ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення і рекомендувати для розгляду на сесії, на позачерговій сесії. Прошу голосувати. Переходимо до розгляду питання третього про надання одноразової грошової допомоги Букіну. Аналогічне питання. Причини знаєте. Чи озвучувати?
Ні. Не потрібно.
І так, прошу підтримати даний проєкт рішення шляхом голосування і рекомендувати для розгляду на сесії, на позачерговій сесії.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення 30-ї сесії Нетішинської міської ради 8-го скликання від 4 листопада 2022 року за номером 30/1535 про комплексну програму соціальної підтримки захисників державного суверенітету та незалежності України і членів їх сімей Нетішинської міської територіальної громади на 23-25 роки. Зміни всі в пояснювальній записці бачили?
А можна уточнити, я щось не читаю тут в копії зауваження юридичного відділу там є.
Що гроші то зараз військова адміністрація створена.
Ну, це воно весь час так пишеться.
Що-що?
Тобто, що гроші зараз у військовій адміністрації. Ми затверджуємо зміни до програми, а вже військова
А повноваження
Я просто дуже
адміністрація бере.
виконує.
погано
Угу.
не читаю. Я там увагу.
Погано читаємо. Так, ставлю на голосування, якщо запитань, доповнень немає. Прошу підтримати даний проєкт рішення і рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Прошу голосувати. П'яте питання. Про внесення змін до рішення 42-ї сесії Нетішинської міської ради 8-го скликання від 24 листопада 2023 року за номером 42/2019 про програму заходів національного спротиву Нетішинської міської територіальної громади.
Там ще надіслано депутатам доповнення, ну вони вже будуть на сесії озвучені і на сесії буде за основу, за доповнення в цілому.
Це все узгоджено з військовою адміністрацією.
Хтось хай скаже.
Яке саме питання? По Мавікам?
П'яте.
П'яте.
По Мавікам?
Ні, у нас проти програми.
Програма заходів національного То там же ж по субвенції вводяться частини.
Да.
Угу.
Ну то ж так, ми ж листи писали.
Дивіться, там два моменти.
Так. Оце той лист, який кидали нам, так?
Там є, перше, додаються військові частини, які планується надати субвенцію. Плюс ми збільшуємо в розділі закупівля мавіків суму. Тобто у нас загальна сума на закупівлю це 100 мільйонів, додаємо ще 30 мільйонів, вдруг до кінця року знайдеться ресурс. Просто щоб, ну, мати запас.
Ну, це при умові, що якщо знайдеться ресурс.
Але не факт, да, тобто якщо не буде військової адміністрації, вони не дадуть.
Ми в межах фінансового ресурсу будемо здійснювати фінансування.
Угу.
Але просто якщо знайдеться, то що?
Але ми попередньо це обговорювали, так?
Що?
Попередньо обговорювали взагалі, що збільшити суму.
Ні, ми тільки цей.
Ні, за ті мавіки я говорю, що ми.
Ні, не обговорювали. Ми тільки оце недавно збили всю суму докупи, скільки всього є зараз в запиті, і просто накинули ще зверху 10%, бо за цих 2 місяці ще до нас звернуться точно хлопці за мавіками. Тому і додали, і на цю суму закидаємо. Якщо буде до кінця року ресурс, нададуть, нададуть, не буде, ну немає, значить. Але в чому проблема просто в програмі це проголосувати? Воно не...
Щоб воно було закладено.
Да, то есть це далі на вибір буде. Фінансувати, не фінансувати. Якщо ми підтвердимо запит, то фінансуємо, чому ні. От і все.
Ну, взагалі ми під час нашої каденції говорили, що ми реальні більш суми закладаємо, щоб його можна виконати. А так ми пообіцяємо комусь, ну це ж план все одно, але ми пообіцяли комусь, і людина буде питати, ви заклали, а чому не виконали?
Ну, дивіться, на початку року тут, ну да.
Ми за це питаємо депутати.
Ви не можете бути впевнені, так само, як і по... Як ви закладете кількість виготовлення знаків, де хоронимо хлопців? Закладіть, будь ласка, точну суму. Ви ж цього ж не можете зробити, ви не знаєте, скільки хлопців помре. Так само і тут. Кого який буде запит і на що, не знаємо, але ми знаємо, що на Мавік точно буде. Бо якщо в нас є запити на 100 штук, хоча ми 100 точно не виконаємо, ну.
Питання таке, ви узгоджували виконавчий комітет з військовою адміністрацією дане питання?
Військова адміністрація каже, у вас є депутати, вони голосують, далі будемо розбиратися.
По факту.
Да.
Ну, по запитах.
Це ваше питання, типу, ви вирішуєте.
Ну, бо гроші в одних, а...
Дивіться, позиція військової адміністрації. Ви голосуєте, депутати приймають рішення. Військова адміністрація в будь-якому випадку буде фінансувати в межах фінансового ресурсу. Бо якщо у нас цих грошей нема, то воно й не профінансується. І я щиро сподіваюся, що ніяких маніпуляцій з цього приводу не буде.
От і все.
Так, запитання, доповнення, пропозиції.
Підтримати.
Ставлю на голосування підтримати і рекомендувати на сесії, на позачерговій сесії розглянути. Голосуємо. Так, переходимо до розгляду, рішення прийнято, так? До розгляду шостого питання про затвердження переліку матеріальних цінностей відповідно до звернень військових формувань інших сил безпеки та оборони. Так, є рішення в кожного з вас.
Є.
Будь ласка, передивіться. Це ми вже передаємо.
Дайте мені ще листів, програми там.
Квадрокоптери.
Вже закуплений, так?
Да.
Квадрокоптери.
Які?
Ні, це перелік.
Ще раз.
А, це затвердження.
Ні, ні, ні. Це перелік, що ми хочемо придбавати. Виставляємо депутатам всі запити, які в нас були за рік. Ну тут не вся сума, ну не всі запити виконані, ще треба буде фінансовий ресурс, щоб весь запит закрити. Ось тут тільки частина на ту суму, яка в нас є зараз в програмі, це 40 мільйонів.
Угу.
Але в нас запитів ще не більше. Тобто,
10 мільйонів, які виділили, вже освоюються вже?
да, зараз на 11 з чимось мільйонів, 11 мільйонів 600 тисяч відбувається закупівля на FPV-дрони, 640.
Угу. 640, а було в нас більше тисячі.
Тисяча з чимось, да.
1007 чи 9.
Да. 1050.
Угу.
Тобто це цифри реальні, які ви взяли з всіх запитів, які пройшли за рік, ну, 10 місяців.
Да. Це є нюанси там деяких, там, де хто попросив 100, ми не ставимо 100, ми ставимо максимум 10. Ну, 100 мавіків заказали, Mavic 3, ну 100 штук, ну точно ж ми не дамо, ви ж розумієте, яка це сума. Тому ми зменшили до 10. І є частини, які не вказують цифру, вони просто, ну, дайте мавіків багато. В такому випадку ми вставляємо цифру 5. Ну, тобто,
Ну, що розумієте, що актуальність з січня місяця по листопад вже може бути не актуальна цих мавіків, тому що зараз багато що б'ються, йде війна між FPV-дронами і реби. Зараз дуже на передовій йдуть реби, багато запитів.
ну, да, но в нас більше запитів на мавіки, особливо на нічник, самий більший, типа, відсоток. І тому прийнято рішення, що ми рухаємося в сторону нічного мавіка для того, щоб проводити розвідку. Бо маєш, не маєш ти FPV-дрон, але підняти, вибач, мавік і дивитися на кілометра 2-3 вперед, чи до тебе вночі хтось рухається, більш потрібно, чим просто FPV-дрон. Хоча ми зараз купляємо 640 плюс мавік, який є завжди розвідкою або спостереженням. І на це просто шалена потреба. Ну, я ж кажу, що це тільки один лист, де 100, а таких є по 20, по 30 просять.
А є наявний фінансовий ресурс закрити, бо там цих мавіків згідно того переліку десь орієнтовно до 50 мільйонів 600 тисяч.
Ну, зараз немає. По тому переліку 40 мільйонів 100 тисяч.
Ну,
Да.
Ну, і попередні 30.
На що дадуть? Дивіться, дадуть 10 мільйонів, приступаємо до закупівлі 10 мільйонів. Коли будемо роздавати, ми маємо зібратися з вами, з депутатами, ми вам показуємо всі запити, які є, там є телефони. Сьогодні для Валентини були відданий перелік всіх запитів, можете ознайомитись, там є номера контактів. Будемо обдзвонювати, військові будуть підтверджувати, будемо виносити на сесію рішення про передачу.
Ні, це можливо взагалі на наступний рік проробити якесь положення чи порядок надання цієї допомоги, тому скільки там нетішинців, актуальність, ну, пропрацювати треба, то, що там на тут пропрацювати.
Може, дивіться, ми можемо сісти це все обговорити і спокійно, ну, закрити це питання, щоб тут зараз не влаштовувати якісь переконання один одного. Давайте закриваємо цей рік, ну, в плані отак. А хочете сьогодні, завтра, післязавтра напрацювання на наступний рік правильно, з якого моменту у нас починаються заявки і все остальне, сідаємо, давайте, нема проблем. Запропонуйте день зустрічі. До Валерії прохання у вас зустрітися, ви не приходите. Ну, не ви особисто. Це ні в якому разі ви особисто. Це в оголошеннях до депутатів явка ноль, кроме Кузьмінчук.
Ви ж розумієте, що депутати не проти, але питання в тому, чи ресурсу вистачає. Щоб не було таке, що виконавчий комітет зверталися до депутатів.
Ресурс у нас, дивіться, Ольга Петрівна, ви добре знаєте, що у вас було на харчування виділено певна сума.
Ви затвердили.
Тут бах, і держава дала якусь суму.
1 800 000, ну тут же ж так
Появився 1 мільйон 800. Скажіть, будь ласка, якось ми могли передбачити даний ресурс, який повернеться до органу місцевого самоврядування?
Ні. Ще 200 тисяч нам дають від ЮНІСЕФ, від держави.
Ось. Тому такі варіанти в нашій державі можливі. Можливо, на якісь об'єкти, які ми будуємо сьогодні, можуть передбачити кошти.
Освіта заробляє.
Тобто надати, сказати, все, це будується за державні кошти.
Тут, Іван Васильович, не говориться про 1 мільйон, тут говориться про великі суми мільйонів.
В другій школі, ви думаєте, до кінця року освоять 19 мільйонів?
Ні. Не знаю.
Я думаю, що половину суми можна повернути і запустити в більш важливі моменти.
Бачила на тому тижні, то думаю, що ні.
Ось і все. Ну, тобто, це треба рахувати, це повинна військова адміністрація приймати рішення.
Тут питання взаєморозуміння. План ми підтвердимо, щоб потім не було, що ви затвердили і виділяєте кошти.
Питання по дронах.
Да.
По Мавіку.
Чи військова частина зможе їх поставити на свій облік в такій кількості? І зараз, ну, я займаюся псами майже щодня, і зараз запити на дрони мінімальні. Реби, саме головне реби. Тому і військова частина, там їх кількість, і роздавати просто ні, ніхто ними не займається. Зараз саме головне це реби. Реби, зарядні станції і акумулятори, і дизель, і бензинові генератори. Тому що це саме головне.
Так, ще питання, доповнення, пропозиції, шановні депутати.
Так, перейти до голосування.
Так, ставлю на голосування підтримати і рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Хто за?
Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питання сьомого. Про безоплатну передачу транспортного засобу комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини, можу називати вже, так? А 4007. Прошу, є у вас перед вами проєкт рішення, пропозиції ваші.
А де Іван Васильович?
Передається.
Покликати?
А мені цікаво, як визначається, кому надається допомога.
Іван Васильович, вас хоче. Я буду вас цей секретар.
Що у нас там?
А як визначається, ну, кому надається допомога в тій військовій частині? Тобто зараз ми передаємо автомобіль 407, а як, ну, як працює комісія?
Це ті автомобілі, які були умовно вже передані, але виникли проблеми в постановці, всьому, вони вже ними користуються і просто типу, що дайте.
Ну, я зрозуміла, да, просто цікаво, як.
А цей автомобіль вже там давним.
А частина не ставила на облік, так?
Да, тобто без документів, без певних, а так як вже термін вийшов з того моменту, як ми надавали дозвіл, ну мається на увазі виконком, сьогодні все тільки з дозволу ради, тому виноситься це питання на раду. Цей автомобіль вже, ну, ним користуються.
А частина поставить його на облік?
Ну, якщо дасте документи, то, звісно. А щоб дати документи, у нас повинно бути рішення ради. От і все. Тобто це не їхній запит, це ж їхній лист.
Питання.
Прийшов і сказав, що дайте машину. Ми їм не можемо просто дати.
Але ви кажете, що вона в когось була, ця машина.
Вона вже в них давно виявляється. Їй передали вже.
Вона вже в них була, вони вже нею користувалися.
В січні 24.
Але документ, яким передавалося, на сьогоднішній момент вже треба рішення ради, а не рішення міського голови. Тому поки із-за того, що ми довго не ставили, ну мали нюанси, тепер приїхали. Є деякі машини, які, ви знаєте, знайшли в полі, бо хтось оставив.
Так, пропозиції.
Голосувати.
Ставлю на голосування. Підтримати і рекомендувати на сесії. Голосуємо. Переходимо до розгляду питань. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання восьмого про безоплатну передачу транспортного засобу комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини А-4722. Передається у власність на баланс військової частини легковий автомобіль марки Kia. А там де у нас
Там є.
теж Kia.
Давайте хай може нам розкажуть, бо машинка куплена в 22-му році по договору, що з нею було і як.
Ця машина придбана у 22-му році, її отримав Коля Хмельницький, якого ми похоронили не так давно. Вона була в нього, його частина не змогла її прийняти. І може якийсь період дійсно вона зберегла його життя, він був живий. Потім він, коли не зміг її прийняти, він її повернув. Зараз ця машинка знаходиться в Дніпрі. І щоб далі її можна було передати, і хтось міг користуватися, на стоянці знайшли її волонтери, щоб передати. Це частина, яка близько знаходиться, там є теж наш військовий Семенюк, тому пропонується передати, бо ми...
А як ви машини передаєте без документів, мені цікаво?
Як можна передати?
Без актів?
Коля приїхав, його частина відпустку, він забрав її. І Коля ж не є командиром, тобто він не може.
Ну,
Чекаємо, поки пришлють. Якби ми чекали, поки приїде командир, чи не заберуть ключа, він поки не прийде акт, не, ну, ми не
Ну, в нас такого немає по машинах. Машина, акт. Ну, це машина, це великий документ.
Ні, ну ми ж даємо акт прийому передачі, туди передаємо
переслали разом з машинкою, да, і чекаємо, да.
Ну, але чекали з 2022 року акт.
Да, чекали акт
Ну, то почекайте, акт через пів... Вибачте, що я на вашій комісії, але акти через тиждень-два висилаються нові. Ні, машина повертається назад.
Свет, я дам номер телефона солдата, і він каже, вам
Я щодня працюю з цим питанням, мені не треба це пояснення.
Не сперечайтесь, будь ласка.
Ні, я не він каже, вертати вже машинку.
Так.
Як можна сказати, вертайте.
Вертайте. Вони їх ставлять на облік і потім перепродають.
Колі вже немає. Колі ми це питання не
Ну, інші перепродають. Ви не знаєте, які там...
Ця машина є, слава Богу, вона знаходиться в Дніпрі. Її треба передати в частину. Якщо щось було неправильно, тоді, відповідно, треба привести відповідність.
Так, пропозиції.
Переходити до голосування.
Ставлю на голосування підтримати, рекомендувати до розгляду на сесії міської ради. Голосуємо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання 9 нашої комісії. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини А-1962. Портативна зарядна станція. Ну, це я розумію. Так, питання є? Голосуємо. Так, ставлю на голосування підтримати даний проект рішення і рекомендувати на розгляд позачергової сесії.
Рішення прийнято. Порядок денний нашої комісії вичерпаний. Всім дякую.
Ну, ми так машини передавали, да? 22-му передали, в 24-му нема. Нема.
Думаю, що да.